Привіт, мої любі першокласники! Погодьтесь, що все, що нас оточує, називається навколишнім світом. Дехто вважає, що він скрізь однаковий, скрізь люди, скрізь тварини, скрізь рослини. Але насправді він дуже особливий та вражаючий. А ось чим саме ви дізнаєтесь під час перегляду альтернативного курсу, який називається «Абетка навколишнього світу». Отож, приєднуйтесь до перегляду, давайте досліджувати світ разом.